Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю всіх хлопчиків і дівчаток. Ось і закінчилося тепле літочко, яке принесло нам багато теплих днів і веселих розваг. Багато хто з вас побував на річці, на дачі, в селі. Усі вдосталь насолодилися солодкими фруктами, ягодами, овочами. Ось на порозі новий навчальний рік. Дітки, а чи знаєте ви, з якого свята він починається? Яке свято відзначають 1 вересня? Так, це День знань. У багатьох з вас є старші братики і сестрички. Сьогодні вони йдуть до школи, а дехто навіть до коледжу здобувати нові знання і вміння. А ви ще не виросли до школи, ви дошкільнята. Але саме зараз ви самі старші дітки у садочку, бо ми вже старша група, і ми також починаємо готуватися до школи. Тому часу не гаємо, свято Дня знань розпочинаємо. Ой, дітки, чуєте якісь звуки? До нас поспішає гість. Хто ж це?
Жила була на світі Вереда, вона була капризна і сумна. Так часто вона плакала, чого сама не знала, тому і Вередою її всі називали.
Ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Вереда на світі жила.
Вона Губила, а потім все шукала, а як не знаходила, то плакала, ридала. І з Вередою ніхто не міг дружити, бо як же ж було важко її розвеселити.
Ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Вереда на світі жила.
Коли вона гуляла, як гралася чи їла, могла собі заплакати завжди, коли хотіла. Усі свої капризи уміла пояснити.
Багато в мене сліз, нема їх де подіти. Ла-ла, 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 ла-ла-ла. Вереда на світі жила.
Усім привіт! А ось і я, Непосида Вереда. Я почула вашу пісеньку, вирішила зазирнути. Я навіть здогадалася, яке свято. Ой, не підказуйте, свято знань. Яких знань? Кому вони потрібні? Менше знаєш, міцніше спиш. Навіщо вам старатися? Можна і так. Дивіться, я дуже не хочу чистити зуби зранку. Нащо воно вам, якщо можна просто жувати жуйку? А ще я не люблю слухати батьків. Вони кажуть, прибери кімнату, а я одразу ховаюся під ковдру і нічого не чую. Ви знаєте, як весело залишати іграшки на підлозі? Я завжди так роблю. Ходжу, спотикаюся і сміюся. Ой. Ха-ха. І ще завжди залишайте їжу на тарілці. Так часу більше буде на гру. А домашнє завдання – це така нудота. Краще мультики дивитися цілий день. Дивіться та вчіться. Вереда, ми не хочемо так робити. Іграшки повинні бути на своєму місці, щоб не заважати. А зуби чистити – це корисно, щоб вони залишалися здоровими. Ми вже підросли і готуємося до школи. Будемо вчитися старанно і добре себе поводити.
Та що ви таке кажете? Може, хоч іноді трішечки повередувати. Не бійтеся, це ж так весело. Ні, Вереда, так чинити неправильно. Ми знаємо, що важливо слухатися батьків, тримати лад і їсти все, щоб бути сильними і розумними. Може, хоч трішечки мене послухаєте? Вереда, а хочеш, ми тебе навчимо гарних звичок? Пограй з нами в гру "Шкільний рюкзачок готовий до пригод". Ось і перевіримо, чи правильно і швидко дітки зберуть шкільний рюкзак до школи. Ну, добре. Давайте спробуємо. Привіт, друзі! Ви вже підросли. Залишився лише рік в дитячому садочку, і ви станете школярами. А чи знаєте ви, що потрібно для навчання у школі? Тоді скоріше будемо грати, рюкзак до школи збирати. Уважно розгляньте річ, яка з'явиться на екрані. Річ, яку ви вважаєте потрібною у школі, відправляємо у рюкзак. Готові? Олівець. М'яч. Клей. Лінійки. Морозиво. Фарби. Спінер. Зошити. Ведмедик. Ручка. Підручники. Кубики. Ліхтарик. Ножиці.
Молодці! Ви зібрали усі шкільні речі. Незабаром ми з вами зустрінемось. Скоріше підростайте і до школи поспішайте. Дітки, все зрозуміло. А що ж робити з усіма шкідливими звичками? Придумала. Давайте складемо їх у корзину і відправимо на повітряні кулі далеко за вітром, щоб вони більше нікому не заважали. Цікаво, цікаво. Погані звички залишаються далеко-далеко. Вереда, приходь до нашого дитячого садочка. У нас затишно і весело. Ми завжди раді грати з новими друзями. Давайте веселитися, а на згадку про свято запустимо бульбашковий салют. Ура!
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч, радості, журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху!
Навчайтеся старанно, бажаємо вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні. Зі святом!